Range Rover Velar дві тисячі дев'ятнадцятого року, трьохлітровий бензиновий компресорний двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось так виглядає наш красень, чорний на чорному. Маємо саму жирну топову комплектацію в світі. R-Dynamics H S E. Це означає, що ми маємо триста вісімдесят кінських сил в двигуні. По комплектації двадцять один дюйм колесо у нас, легкосплавний диск, асистенти паркування, передні і задні парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ, датчики тиску в шинах, пневмопідвіска, тонування скла, датчики сліпих зон в ушах. Салон у нас ось такий комбінований, коричнева шкіра та чорна шкіра, перфорація є, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія і пам'яттю сидіння пасажира. По переднім сидінням підігрів, вентиляція, масажі, заднє сидіння тільки підігріви. Електрорегулювання мультикерма, воно теж з пам'яттю, коротше, підвинеться під тебе. Підрульові пелюстки є, датчики світла, датчики дощу є, автосвітло, автодальні є. По е, асистентам адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням і розпізнавання дорожніх знаків. І досить таки рідкісна річ – це проекція. У нас теж вона є. Діджит формат панелі, вона, в принципі, є у кожного Велара. Старт-стоп мотору з кнопочки у нас ось така мультимедіа на два екрани. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto є, є камери триста шістдесят, виглядають ось так. Є асистенти паркування, нижній екран відповідає за комфорт. Дві зони клімату, підігрів, вентиляція передніх сидінь, можна вибрати, яку сідушку буде підігрівати, і масажі. Тут у нас декілька варіантів. Також у нас шість режимів руху, автомобіль адаптивний, адаптується під твій стиль їзди. І отак от у нас регулюється сама пневмо. В принципі, це все попередку. Є ще дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось така от величезна панорама ззаду. У нас Meridian Sound система, ну як же ж без неї в Range Rover. Так виглядає задній ряд сидінь, має електроспинки, має центральний підлокітник, два підстаканечки, ось підігрівчики так виглядають і ю ес бі-шечки є з патрончиком, два воздухозабірнички. Так виглядає ця шикарна машина ззаду наперед. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це досить таки рідкісна комплектація, він обслужений, він в дуже гарному стані. Це канадець з мінімальними пошкодженнями в дуже гарному стані. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу двадцять два в місті Києві і забирай його як за повний шматок грошей, який побачиш в об'яві, так і в лізинг від тридцяти відсотків авансу. Приїжджаєш, платиш від тої суми, яка вказана як ціна, і береш від одного до п'яти років у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.